Всім привіт. Е, так, дав зараз їсти курям. Зараз піднімлю ось цю нашу мадам, яка вже, о, може зараз, в принципі, навіть, але я не маю другого телефона, то не просвічу. Ось тут гарно сидить наша брамочка. І вчора так і посадив. О, сама встала, молодець. Е, присиджується, чи, ну як присиджується, вже я рахую, що сіла. Вон тут є пару яєць від фазана, які були пусті з інкубатора. Так, і два м'ячики я їх ставлю отак, щоб вони коли розношуються, коли я гніздо забираю, рухи трохи, трохи з грису, трохи з поля. І ось тут є в нас свіженьке яйце. Зараз, зараз будемо збирати. Там гніздо, там гніздо добре. Так, значить, три, шість, шість, вісім. Так, чекай, кого, чекай. Так, вісім. Що у нас на сьогодні знесло? десять. І ще є там от зараз. Так, і є ще п'ять, то п'ятнадцять. п'ятнадцять трошки маловато. Значить, зараз ще сходимо до хати, ще візьмемо, ще візьмемо два яйця. О, і я думаю, вона вже... Хоча тут таке гніздо якесь. Треба його розправити. Але я думаю, що ще, ще два. Вон тут одне. Ще два можна принести. Щоб дармо не сиділа, все одно ще, ще відійде. О! Так, а ну, що там мішає? О. Так, ті забираємо. Розкладемо їх ось тут. Вони пусті, чисті, так що вони не повинні стріляти. Покладемо їх тут курям. Вони так тоді ліпше сідають, бо я так ті шарики купляв, все, вони трохи погубились, бо вони були всі кури, як от одна знеслась, і так всі зимою, особливо в одне гніздо лізли. Того я так вирішив зробити. Так, зараз ще треба два яйця взяти. Так, тут в нас о, ті слимачки вже підростають. Зараз водичку їм принесу. Така у нас сьогодні погода, дощ сильний падав. Перший як, перший слабший, садили кермек, потім почався сильний, то перестали, і тепер знов ходили, але чуть-чуть нам не хватило. Зараз, думаю, підемо досаджувати, то, то вам покажу. Зараз вирішив, поки, поки я є тут. Так, піти, і то теж треба помити. Назад. Дати їм, дати їм пити. Он індичка молоденька. Ой, впав, але не розбився. Прийшла тут І ті думають, що я отут відро поставив, вони думають, що я маю. Я ж вам вже там дав. Ідіть он там їсти. Бо насипав їм повні чарупи. Ось тут одна є, там під хатою одна і там ще одна. Одним словом, мало би хватити, як не хватить, потім дам ще пшениці, дав їм грису і чуть-чуть тих відсівів з кукурузи додав. Так, одним словом, іду по воду. Я зараз покажу вам ще там тих тринадцять каченят. Так, тут наших тих тринадцять каченяток, теж дав їм пити, їсти. Мають їм тепер тут в тому брудері. Він на дворі вже під дахом зараз тут стоїть, бо дощ сьогодні цілий день, так як я й казав. Але гарно вони себе почувають, їдять, п'ють, гарно ростуть. Тепер їм тут місця предостатньо. Вон зараз я їх вони ще тут ту решотку накриваю, <laughs> накриваю їх піддоном, бо не маю. Е, внизу піддона немає, накриваю їх піддоном, бо нема кришки. Е, не вирізав. І ще даю чуть-чуть наполовину рушник, щоб їм холодно не було, хоча вони вже десь тижні два мають. Ну, якщо не мають, то вже десь близько. Так що їм, їм не холодно. То вже за рахунок квочки, то вже дев'ята квочка з сорока курей. Ну, того року гарно сіли, всі, всі раненько. Оце вже, ну, зараз що, початок червня, можна сказати, але то вже дев'ята, дев'ята квочка сіла. Ну, правда, дві, дві брами з чотирьох, з чотирьох брамівських курей, то сіло дві, можна сказати, половина. Так що оці брами гарно сідають. Тим, тим, хоча, ну, хоча я саджу інкубатор, але квочки теж добре посадив, висиділи, трохи продав, трохи, трохи лише в собі водять, ну, одним словом, гарні вони. Зараз ще сходимо. Е, приїжджали ще за домінантами тими, <laughs> хоча я маю їх лишати собі, але ще, ще продав, ще одних е, мають приїхати теж завтра, може дивитися. Не знаю, що будуть брати, але одним словом, так, зараз підемо. Так, тут закриваємо. Так. Так, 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 так. О. І отак наполовину. Наполовину рушником. Ну. Так. О. Починає знов, знов падати. Приїжджав чоловік, він в мене був брав з самої весни, ось цієї самої першої партії брав в мене був мастергреїв. Але їх приїжджало двоє, тоді, <laughs> тоді вони, в принципі, забрали, можна сказати, що всіх лишилось мені тих пару когутів, що в мене є. То одному попалось, ну, він вибрав курочки, і там буквально пара когутів, а тому щось вийшло самі когути, і він ще потім до мене дзвонив, чи я маю, чи я маю курочок. Він тоді був взяв п'ятнадцять курочок, і сьогодні теж приїхали, тут вже гарно видно, і вже так місце прям добре, я, по-моєму, звідси забрав шість, звідси чотири таких, щоб було гарно видно, що точно курочка. І ще, Ще, можна сказати, десять штучок пішло. То в мене, можна сказати, вже такий теж один з постійних покупців у нас тут по місту. Є такі ще одні, але не брали більше, беруть більше каченят. Ну, каченята їм такі, ну, є таких, можна сказати, двоє людей, троє, що, що зараз цього року беруть на постійній основі. О, так що зараз в мене з вільного лишилось хіба ось ці мальота, е, як вони, карликові кури мої. А решта, а решта вже, ну, ще кажу, та жінка дзвонила, я казав, що, що ще якщо захоче, то може ще щось їй виберу, бо вона ніби з когутами, бо я так дивлюсь, що е, нема, нема, я там полишав майже самих когутів, а тут й собі на яйце молодого нічого не лишається. Хіба оті голошеї, що, що на дворі, але хотілося б їй лишити пару цих курочок, щоб знати приблизно, що вони і як себе будуть вести. Ну, та й від них потім підмішати кров, бо я їх окремо тримати не буду, буду тримати все разом. Так, тут зараз я ще ні до чого не дивився, що має, не має, зранку все погодував, але думаю, що мали би мати такі, такі оці вже гарненькі. Вже, вже не пропадають, вже з ними все добре. Оцей один тут так і сидить. <laughs> Наказаний, не як наказаний, в нього шию йому сильно. Ніби спишку включив, але щось. Зараз секунду. О, я думаю, я спишку включив, а там попав кусок і спишка не світила. Думаю, що мало би бути. Ну, та спокійно. Не хочеш так. О, тепер можна ще раз їх показати вже. Вже гарненько зі спишкою такі вони красунчики. Ну і ті теж вже я до них сам не дивився, та й не знаю, які вони. Я їм так, тут темно, їсти, пити. Тихо. Тихо. Спокійно. Їсти, пити даю. І на тому все. Зараз я попробую відкрити. Тихо. Не люблять світло, особливо коли рухаються. Ось тут і на передньому плані то з тих куплених, що мішані з сібрайтом. Ну, вони такі геть гарні. І отут такий когут гарненький з лабатими ножками. Оце біленьке, це моє. Так, а ну я вас спробую. Будете ви? Ага, будете вилазити. О, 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 о. Ну, куди вже? Ось це теж гарненьке, це таке купче. Ну, прям краса. Навіть нема що сказати. Не знаю. Подобаються вони мені оці ліліпути. О, пуховий вирішив показатися. Отак, оцей пуховий це від моїх, цей пуховий тут від моїх, оце чорненьке. Ну, вони більші, якщо брати он ці куплені, оцей куплений, а мої більші. Їх тут залишилося п'ять штучок моїх. Ну і на горі є ще менше, але там ті з індиками вони взагалі буйні, то я навіть їх до них не буду зараз лізти. Ті більше-менше успокоїлись. Такі ось красунчики. Ну, оце взагалі таке з білим.
І це ще й курочка. О, буде така красива курочка. Будемо на другий рік від них, від них мати таких самих гарних курчат. Намішаю я тихо, намішаю я їх зі своїми. Так, вони тут повилізали. Десь було ще до того, ніби одне вилізло, он тут втікло, воно йде сюди. Опа! Ну вони такі геть, геть ліліпути. Це отакий когутик, має щось фокусувати не хоче. О, але такий красивий. То з тих купчих. І десь має бути ще одне, воно десь тут вискакувало, мені здається, по нозі. Зараз буду шукати. Може вже залізло десь під клітку. Так, секунду. Ось такий красунчик, <laughs> ледве його знайшов, заліз там до качок. Так і втік. Теж такий хвостик догори. Ну це сібрайт то мішане, вони, але в них такі прям гребені величезні вже. О, такий. Я навіть не знаю, тут стільки гарних буде когутів, <laughs> що я собі їх всіх захочу <laughs> лишити. Ну, хоча, в принципі, я їх не прибираю. Е, принаймні там тих, що минулого року мав, я всіх продав, бо туди нема що прибирати, та й таку красу прибирати шкода. Так що я минулого року мав, по-моєму, чотири штуки, бо я всього, у мене там є чотири курочки, одного когута, то я трьох, трьох продав. Одного, по-моєму, чи двох забрали самих, а одного, а одного з двома курочками. Ну він оцей такий. Ну вони всі там такі, там, там як будуть когутики, навіть не знаю, якого, якого буде лишати. Так, ставлю його на місце і продовжуємо з вами. Так, тут вже Вуйко Іван ще трохи докусив. <laughs> Тут є такий перехід, ну вже можна і так іти, бо вже трава покошена, капуста, кажу капуста, <laughs> капуста після дощику взагалі підтягнулася, зробилася ця взагалі, як я то кажу, чорна, ну вона така темно-темно, вже зелена, таке листя гарне, велике, я тут проходжу і не можу нею, нею намилуватися. Так, але ми зараз не до капусти йдемо, я вам покажу, скільки ми вже засадили, там вже буквально, по-моєму, п'ять рядочків лишилось. То вже, вже сьогодні не встигло якось. Там ще, ще ніби на четвер передає чуть-чуть, чуть-чуть дощ, а потім, чи на другий тиждень. Ну, одним, <coughs> одним словом, ще посадимо тут крет. Ніяк не, не успокоїться. А кармек вже такий досить гарно приймився. Тут ще не заріс, ходив, то я вже зараз не піду, то треба йти. То, в принципі, не так далеко воно вон там, то поле, але там той кармек гарний, але хабас вже <laughs> теж дуже гарний, так що завтра, післязавтра треба срочно буде обсікати, щоб, Щоб потім не шукати, поки ще більш-менш видно. Та капуста, ну, ще стресує, але стоїть. Там та була така сама, тому я вже за неї не переживаю. Тут ось, е, тут, ага, тут той, е, це ясько, як у нас називається, така велика біла. Тут він теж такий гарний, великий. Ну, а тут, то що я казав, що мало бути на, на цей. Ми думали, що то буде кущова, посаджена вона як кущова, але то все, то все одним словом на тики. Треба буде, треба буде їхати на тики і треба буде, напевно, через, ну, через одну то точно їх висікати. Тут якраз де гарніші кущі лишати. Я навіть не знаю, чи, чи не через, чи повністю один ряд теж. <laughs> Хоча, ні, оцих два крайніх, то, по-моєму, два чи три, то, по-моєму, так і кущова, то там пішла більше така. Ну, одним словом, треба буде з нею робити порядок. Тут ще лишили місце, посадимо два рядочки огірків. Теж ніяк руки не дадуть той кермек. Тоді ми садили, хоч було на другий день жарко, але тут і внизу, тут і земля мокра, і він прийнявся теж гарно, весь стоїть. Ну, а ось цей вже, що лежить, то саджений він, він сьогодні. Сьогодні тут так посадили, ну дощ впав. Тут я не знаю, ну може вже висохло. Але в борозді то вода стояла, була геть зовсім. Ну, ще видно, що є тут болото, я таку невеличку був борозду прокопав, бо воно як дискувало докупи, воно так по чуть-чуть все одно стягнуло. Тут ми навіть, ну, садилось добре, бо ні воду не лили в ямки, ні нічого, бо мокро. Тут вон ще ліпиться воно. І ще буквально отут, отут чотири п'ять рядів треба досадити. Ну і так і там ще в тому полі теж не досадили. Тут був корч, тут був, і тут був, то що все треба буде взяти, отак відкусити. А тут прямо лягало було, то я ще маю той, що я обрізав дерева, ось вирізав тут молода. Не знаю, чи тут якби в межі воно було забито, чи як. Ну, одним словом, корч, він так лягав прямо на поле, і тінь би робив, то я його вирізав, треба буде, воно сьогодні все мокре, завтра підсохне, винести такий один корчик верби тими ножницями, що, ну, чи ножниці, чи секатор, що дерева я собі того року купив обрізати, то ним повирізав і, і добре. Ну, воду тут втягнуло. Я думав, що буде гірше, бо я як ходив, то тут вода стояла, але, але втягнуло. До того було жарко, і воно так мав бути ще на вечір гроза, але вже грози не було, вже, вже цей завтра двадцять, двадцять шість чи двадцять дев'ять треба буде отам бульбу нарешті ту закінчити, бо вже треба підгортати. Тут може, як будуть коні Коні в сусідів, то е, заодно і ми підгорнемо, бо своїм трактором не будемо підгортати через те, що зразу ми і там того року кіньми підгортали. Хоча, ну, ряди так зроблені і виставлені, що можна тими самими плужками, що і робили ряди, воно спокійно влазиться, і ми як садили там мали пай. Е, ну, як мали, ми його маємо, просто не садимо зараз. Бо він трошки далеко, тут дванадцять кілометрів, а там таке трохи болото, от такі, як дощ впаде, то, то нічим не заїдеш. І одним словом, е, ми там перестали садити, вон тут собі тих, то одне поле нам віддали, тепер то друге, то нам тут хватає повністю. Е, а, а отут, кажу, трактором треба, ну, звідтам задом їхати з самого початку не, незручно не буде, що весь час заїжджати. А тут трактор не розвернеться, бо зразу, зразу йдуть, ну, ряди, зразу пішла сівка гладіолусу. Ну, а лишати місце суто пустоту, щоб розвертався трактор, то простіше. Тут тим більше теж, вон там є поля, люди будуть підгортати, то, то явно якісь коні будуть, і вже заодно підгорнуть нам, заплатиться, і вже буде, і вже буде спокій. До речі, той хабас завтра. Треба буде подивитися завтра, бо щось він, щось він не дуже, я дивлюсь, зісох. Пішов був дощ, і цей вгорі, вон ми так кусками звідти на чотири ділили. Ішли, вон той ще кусочок треба, то що я кажу, завтра доробити, а той не зісох, то може, але то вже не шарувати, воно вон тут недалеко звідси, бо тут вигоріло добре, бо воно ще до обіду воно зразу за нами горіло. Тут щось зелене, може прийдеться взяти ще мотокультиватор і переїхатися. Щоб цей, ну, бульба прямо, прямо росте на очах вже така гарненька навіть та, що, та, що вон була, вилазила вже, вже так підтягується більше. Ну, є ще отакі прогалини, але я так чув багато в кого, що, що ось так бульба одна зійшла, одна тільки сходить, вон так тут воно теж кусочками. А ну, напишіть, як у вас, чи зійшла вся отак гарненько рівно, чи, чи ось так кусками. Ну, то можна, я думаю, що через те, що то була в ямі, вона була скільчилася, кільчата обломалася, яка сильніша, яка ні. А оту бульбу, хоча ні, і в ній он проскакує теж ось такі місця, де тільки, тільки вилазить. Ну, але кажу, того року я йшов, що, що дуже багато в кого таке, що бульба отак сходить, то тут сходить, тут не сходить. Але нічого, я думаю, дощі пішли, то вона собі гарненько підтягнеться. Внизу є гній, вон ми тут, а кінець поля. <laughs> Аж там тільки що прийшли. Не знаю, тут, напевно, суто того поля десь сотоків, я думаю, є, є тридцять. Треба буде вже братися і за сівку, і за кармек. Одним словом, треба закінчуватись е, з, з тим, з бульбою, починати збирати вже за квіти. Одним словом, такі справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.